Всім добрий ранок! Ви в мене на каналі, мене звати Олена, я з півдня України. Я дуже рада вас усіх бачити. Хочу вам сьогодні з вами поділитися. У мене вихідний день, я була у магазині насіння, набрала різних пачечок, буду сіяти щось у своєму садку, вже скоро весна, треба підготовитися. Ну, зараз з вами поділюся, що я купила, ви подивитеся. Також само ще купила для кицьки своєї травичку, бо вилазить кругом, де квіточки отакі різні, і починає мені, бо чуєте, десь тут ксь-ксь, Маша, і об'їдає мені листочки з моїх квіточок, то я купила їй таку травичку, посію. Зараз вам все покажу. Маша, де ти залізла? Маша! Зараз вам покажу, які я тут набрала квіти. Ось дивіться. Оце купила таку травичку. Це буду сіяти для своєї Машки, щоб не об'їдала мені оці всі рослиночки. У мене багато рослинок. От, щоб вона мала свою травичку. Оце купила таку пачку. Так і називається для котів. Ось така величенька пачечка. Ось буду таку сіяти травичку. Ось у дівчата взяла отака обрієта. Дивіться, вона е, гібридна, багаторічна. Е, ну, насправді вона в цьому році квітнути не буде. Ми її посіємо, посадимо у садочку, а вже чекати квіточки будемо на наступний рік. Отака обрієта фіолетова. Ще взяла дві пачечки отакої наперстянки. Дуже мені подобається, дуже така гарна рослинка. Колись у мене була така розовенька, але чи десь, знаєте, щось під'їло, чи що, ну десь не, немає, не стало. Але я хочу таку рослинку, і ось побачила така, написано бежева априкот і пурпурова така муза. То я спробую, може хтось із вас вже такий мав досвід і сіяв таке насіннячко. Я буду сіяти перший раз, я навіть не знаю, яке воно там міленьке чи таке геть пильне. Ну, от побачу, яке. Як буду сіяти, якщо вам е, цікаво, я можу показати, як, яке воно там. От. От такі ще, дивіться, отакий купила флокс. Це теж багаторічник, видно вам, не знаю, чи видно вам, дивіться. Це теж багаторічник. Подивлюся, яке тут насіннячко, спробую посіяти теж отакий, такий флокс. Зараз скажу, чий це. Нідерланди. Отаке ось насіннячко. Ну, ще я взяла таких сухоцвітів. Зараз розкажу. Ось, дивіться. Отакий кермек жовтенький. Статіця ще на нього кажуть. Гулівер — це теж сухоцвіт. Такі ви знаєте теж. Оце дуже така гарна рослинка, кермек татарський кермек. Побачу, спробую, як воно буде, чи вийде в мене. Я такі, таке насіння ще не вирощувала, такі квіти ще не вирощувала. Ну, дуже хочу. Якщо в мене вийде, як там, що, я вам все покажу. Це однолітні квіти. Це у нас космея. Космея різна. Ось я таких взяла. Дивіться, дуже мені подобається, що це вона така е, з ободочками. А тут прямо, о, прийшов помощничок, ви бачите. От тут такі морські мушлі дуже гарний. У неї ли, такі ось, бачите, прямо як мушлі. Маша, не треба. От бачите, про що я вам кажу? Оце тако завжди полює на мої квіти. Ви бачите, що робить? От, то треба їй травички посіяти. Маша, не треба. Отакі ось, дівочки, такі ось квіти. Отака, це теж червона космея, вона ще махрова. Отака, це різна тут суміш. Називається, ось, дивіться, клондайк. Ще є теж дворічна рослинка така, це гвоздика турецька. Ну, ви всі знаєте. Ну, мені тут сподобалися квіточки, в неї такі махровенькі, оце я ще попробую. От. Ну, а як же ж, як же без соняшника? Обов'язково. Тут і великі, і низенькі. Я взяла ось різні, бачите, тополіно, затемнення і такий карликовий, низесенький. Взяла три віда, от, посію. Та тут, їх, ви знаєте, їх тут геть буквально дві-три насінини. І ще взяла отаку нігелу. Дуже подобається мені у неї такі листочки, знаєте, як, як укріп, кріп, ото такий, знаєте, такий різний-різний, як йолочка. От, така червона, така, знаєте, я ще не бачила такого кольору в неї.
Так, біленька, там розовенька, голубенька, ці всі якось вже були. А ось таку червону купила. І, ну, спробую, спробую, дівчата. Набрала всього, спробую. Оце обов'язково треба посіяти мені прямо сьогодні. Побачите, що робить. Тільки де побачить рослинку, як Машка вже тут, як тут. А рослинок на вікні багато, як я йду на роботу, вона ж везде хазяйнує сама собі, то може вилізти на любий, на любе підвіконня і там похазяйничать, ви ж понімаєте. Кого коти є дома, той знає. Ну, оце таке, що я вам хотіла сьогодні поділитися з вами, що я набрала. Я ще так же само набрала багато добрив, ще купила добриво таке пролонгованої дії Яра Міла, купила багатенько. Таке, знаєте, що весною внесу, і воно собі, у нього термін дії десь до, до, до семи місяців. То я думаю, що мені так буде нормально. І такого різного другого купила. Ну, отак. Ну, це ж, звісно, ще не все. Ви знаєте нас, як ми тільки заходимо, хтось з дівчат у магазини, де квіти продаються, ми обов'язково собі ще якусь пачечку дві прихопимо. Ну, все, дорогенькі мої, це все, що я вам на сьогодні хотіла показати. Ось таку маю традисканцію. Оце молоденька, я недавно посадила, мені вона подобається. У мене ще є зібріна, така, знаєте, серебриста, теж. А це такі просто ем, зелененькі. І все одно вона дуже гарна. Такі ось, головне, щоб Машка не залізла і не переполовинила мені, бо вона може. Ну, все, я вам вчила. Ну, все, мої дорогенькі, оце все, що я з вами хотіла поділитися, розказала вам, показала, ви, ви бачите. Хочу вам сказати, заходьте до мене, підтримайте, я завжди вас чекаю. Всього вам найкращого. Бувайте, пока-пока.